Сумлінним акордом зима в небеса, тужливе ехо в'ється в піднебессі. Ми розповісти сьогодні хочемо вам про життя і творчість поетеси Лесі. Жила колись на світі Леся, любила мріяти й співати, саме найкраще із поезій, якої нам не написати. У Лесі очі, квіти з луків і слово птаха різнопера. Собі тяжку борола муку, співаючи контра стрем сперо.
У жодній світових літератур немає такого прекрасного сузір'я жінок, письменниць, яке прикрашає українську літературу. Легендарна поетеса Маруся Чурай, Марко Вовчок, Олена Пчілка, Ольга Кобилянська, Ліна Костенко. У цьому сузір'ї несясно зорею сіяє ім'я Лесі Українки. Світ ще не знав такої поетеси. Безсмертна іскра Прометея запала глибоко в її серце і загорілася ясним вогнем. Є люди, як свічки, згоряють, відходять у небуття. Є люди, як зірки, горять і світять все життя.
Всесвітньо відома поетеса Леся Українка Лариса Петрівна Косач народилась 25 лютого 1871 року в місті Новоград-Волинському. Батько Лесі був відомим громадським діячем.
Мати поетеси – дуже відома українська письменниця Олена Пчілка, з творчістю якої ми добре знайомі. Батьки хотіли, щоб їхні діти навчилися шанувати свій народ, його рідну мову, звичаї.
Про дитинство та юність Лесі багато спогадів залишили її рідні, а також близькі друзі. У сім'ї Лесі було шестеро дітей: Михайло, Лариса, Ольга, Оксана, Микола і Сидор. Леся росла привітною і чутливою до краси, яка її оточувала, водночас була веселою і жвавою. Вірш «Вишеньки».
Поблискують черешеньки в листі зелененькім, черешеньки ваблять очі діточкам маленьким, дівчаточка й хлоп'яточком під деревцем скачуть, простягають рученята та мало не плачуть. Раді б вишню з'їсти та високо лізти, ой, раді б зірвати та годі дістати. Ой, вишеньки, черешеньки, червоні і спілі, чого ж би ви так високо виросли на гіллі? Ой, того ми так високо виросли на гіллі, якщо б зросли низесенько, чи то ж би доспіли?
Читати Леся почала у роки. Шестирічною навчилася писати, а у 5 років добре грала на фортепіано. Згодом і сама складала пісні. В 9 років склала свій перший вірш «Надія», який присвятила тітці Елі, заарештованій в Петербурзі. Вірш «Надія».
Ні долі, ні волі у мене нема. Зосталася тільки надія одна. Надія вернути ще раз на Вкраїну, поглянути ще раз на рідну країну, поглянути ще раз на синій Дніпро, там жити чи вмерти, мені все одно. Поглянути ще раз на степ, могилки, востаннє згадати палкі й гадки. Ні долі, ні волі у мене нема, зосталась тільки надія одна.
Леся дуже любила читати, малювати, вишивати, співати. Вона разом зі своїми братами і сестрами захоплювалася українськими піснями.
У 6 невтомна дівчинка сама вишиває улюбленому батькові сорочку, а подаровані її ножниці і олівець вона пильнує більше, ніж деякі забавки.
Маленька Леся була така ж, як і ми. Любила ще й бігати лісами, луками, плела віночки. Ось як згадує про неї сестра Ольга. Зовсім малою, либонь, п'ятилітньою дитиною запам'ятала Леся деякі волинські танкові пісні. Залюбки танцювали Леся козачка з братиком Михайликом, з яким була нерозлучна.
Ще малою Леся тяжко захворіла. Якось взимку, в сильний мороз, спостерігаючи в місті Луцьку за святом Водохреща, примерзла чобітками до льоду. Почався туберкульоз кісток, який з часом перекинувся на легені, потім на нирки. Через хворобу вона навчалася вдома під керівництвом приватних вчителів, а потім самостійно здобувала освіту.
Леся володіла 13 мовами, а французькою, німецькою, італійською вона могла писати вірші. Тяжка хвороба прикувала її до ліжка, та вона з надзвичайною мужністю терпіла біль. Важко повірити, що автор мужніх, сильних творів слабосила, хвора дівчина.
Лесі було всього 13 років, коли мати, прибравши її яскравий псевдонім Українка, зважилася опублікувати під ним її перші дитячі вірші «Конвалія і Сафо». Це був перший голос поетеси, часом ще не гучний і несміливий. Проте Леся Українка виходила на обраний шлях з великими мріями та надіями.
Леся була здібною до музики, вчилася грати на фортепіано, чула в собі покликання музиканта. Мені часом здається, писала вона, що з мене вийшов би далекий кращий музика, ніж поет. Та тільки біда, що натура утяла мені кепський жарт. Цей жарт – початок туберкульозу кісток, з яким вона буде боротися все життя. Вірш «Без надії сподіваюсь».
Геть те, думи, ви хмари осінні, то ж тепера весна золота, чи то так у жалю в голосінні проминуть молоді літа. Ні, я хочу крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити хочу, геть думи сумні. Я на вбогім сумній перелозі буду сіть барвисті квітки, буду сіть квітки на морозі, буду лити них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая від сна. Може, квіти зійдуть і настане ще для мене весела весна. Я на гору круту крем'яную буду камінь важкий піднімать, і, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В темною, невидною темною нічку не стулю ні на хвильку очей, все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так, я буду крізь сльози сміятись, серед лиха співати пісні, без надій таки сподіватись, жити буду, геть думи сумні.
Напевно,
Весна – найжаданіша пора у житті людини. Весна для Лесі Українки – це час, коли їй не так болить. Це відчуття приливу сил, енергії, прагнення насолоджуватися, радіти від тих змін, які відбувалися в природі. Вірш «Давня весна».
Була весна весела, щедра, мила, промінням грала, сипала квітки. Вона летіла хутко, мов стокрила, за нею вслід співучіє пташки. Все ожило, усе загомоніло, зелений шум, весела луна, співало все, сміялося, бриніло. А я лежала хвора і самотня. Я думала, весна для всіх настала, дарунки всім несе вона ясна. Для мене тільки дару не придбала, мене забула давня весна. Ні, не забула. У вікно до мене заглянули від яблуньки гілки. Замиготіло листячко зелене, осипались білесенькі квітки. Прилинув вітер, і в тісній хатині він про весняну волю заспівав, а з ним прилинули пісні пташині, і любий гай свій відгук з ним прислав. Моя душа ніколи не забуде того дарунку, що весна дала. Весни такої не було й не буде, як та була, що за вікном цвіла.
найкращими хвилинами життя поетеси був час її творчої праці. Вся вона поринала в неї, не помічаючи, як минають години.
Оживає мрія молода, цвітуть думки, а серце щастям б'ється. І в хвилини душа стала найкращою розрадою і порятунком, рятувалася працею. Мені такого такого багато треба зробити, що якби жила на три життя разом, то й то ще не знаю, чи вспіла би все зробити. Слово моя ти єдина зброя, ми не повинні загинуть обої. Може, в руках невідомих братів станеш ти кращим мечем для катів.
З цього часу і до кінця життя поезія, слово, пісня стали призванням, сенсом її життя. Інсценівка поезії «Мамо, іде вже зима».
Мамо, іде вже зима, снігом травицю вкриває, в гаю пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина вирій на зиму літає?
Ні, не кожна. Он де бачиш, пташина сивенька. Скаче швидко, он там, біля хати. Ще зосталась пташина маленька.
Чом же вона не втіка, та що морозу чека?
Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, не боїться зими навісної, жде, що знову прилине весна.
Мамо, ті сиві пташки сміливі, певно, ще й дуже, чи то безпечні такі, чуєш, цвірінькає так, мов їм про зиму байдуже, бач, розспівалися як.
Не байдуже тій пташці, мій синку, мусить пташка малесенька дбати, де б водиці дістати краплинку, де під снігом поживку шукати.
Нащо співає, чудна, краще шукала б зерна.
Спів пташині потіха одна, хоч голодна, співа веселенько, розважає пташине серденько, жде, що знову прилине весна.
Поетеса Леся Українка в 1890 році написала вірш «Колискова», яка захоплена красою ясної місячної зорі. Леся Українка у вірші створила свій образ матері.
Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, пізній бо час. Любо ти спатимеш, поки не знатимеш, що то печаль. Хутко сприйматимеш лихо та жаль. Тяжка годинонько, гірка хвилинонько, лихо не спить. Леле, дитинонько, жить, сльози лить. Сором хилитися, долі коритися, час твій прийде, з долею битися, сон пропаде. Місяць яснесенький, промінь тихесенький кинув до нас. Спиш ти, малесенький, поки є час.
Ви, напевно, добре знаєте, що автор цих рядків відома українська поетеса Леся Українка. Ти, дівчинко, в які світи мандруєш?
Я до людей.
А як твоє імення?
Леся.
А де зросла ти, дівчинко вродлива?
Мене весна на лузі породила, заквітчена у проліски. Водила вона мене за руки у лани, у луки дальні, до верби старої, розщепленої громом весняним. Водицею з криниці степової щоранку напувала. Була я вільна і щаслива, та якось день, коли скінчилась злива, я на отаві дудочку знайшла. Обвітрену, стару, робітникові. Заграла я й почула дивну мову. То мова муки людської була. Так вперше я почула муку пісні, яка співцеві сну не принесла, яка його будитиме й вестиме, і сіятиме слово молоде, аж поки сам він хащами густими пробуджених від сну не поведе. І я тепер на шлях ступити мушу. Я поспішаю, я до вас іду.
Я себе українкою звала, і чи краще знайти ім'я, я що радістю в муках сіяла, як вітчизна велика твоя. Тобі сьогодні хліб, калину й колос твоя малеча рідна принесла. Ти все життя з недугою боролась, та творчістю ти смерть перемогла.
Леся Українка – автор багатьох творів для дітей. Пропоную подивитись інсценізацію казки «Біда навчить». Слухайте уважно.
Був собі горобець, і був би він нічого собі горобчик, та тільки біда, що дурненький він був. Як вилупився з яйця, так з того часу ні трошечки не порозумів. Нічого він не тямив, ані гніздечка звити, ані зерна доброго знайти. Де сяде, там і що на очі навернеться, те й з'їсть. Тільки й того, що завзятий був дуже. Є чого, нема чого, а він же до бійки береться. Одного разу літав він зі своїм товаришем, теж молодим горобчиком, по дворі в одного господаря. Літали вони, гралися, по смітничку громадили та й знайшли три конопляні зерна.
Мої зернятка я знайшов. Мої, коли мої, коли мої.
Дурні бились, а розумні поживились. Дурні бились, а розумні поживились.
Що ти кажеш?
Та то я дякую вам, що ви такі дурні. От поки ви з дуру бились, я своїми курчатами поснідала вашими зернятками. Що то сказано, як хто дурний. Нікому вас було бити та вчити. Якби вас хто за добру науку взяв, може б з вас птахи були.
Чи своїх дурних курчат розум, а з мене й мого досить.
Цвір.
А правда краще бути розумним. От курка розумна собі наїлася, а я мушу голодний сидіти. Навчіть мене розуму, пані матусю, ви ж такі розумні.
Ні, вибачай, серденько, маю я й без тебе клопоту доволі. От своїх діточок чималенько, поки то усіх до ума довести. Шукай собі інших вчителів.
Ну що робить, треба кого іншого шукати, бо вже я таки не хочу без розуму жити.
Ку-ку! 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 Ку-ку!
Тіточко, що я вас проситиму? Навчіть мене розуму, у вас же нема своїх дітей. А то курки просив, то вона сказала, що й так багато клопоту.
От не мала б роботи чужих дітей розуму вчити. Це не моє діло. А якщо хочеш узнати, скільки тобі літ жити, то це я можу тобі сказати.
Аби ти була жива, а за мене не турбуйся.
Ку-ку! Ку-ку!
Пані, навчіть мене розуму, ви ж такі розумні.
Що, що, що? Тікайте ти, поки живий, я вашого брата.
Дядину, чого ви так зажурились?
Сама не знаю, синочку, сама не знаю.
Чи не можете, дядиночко, мене розуму навчити?
А я й сама його не маю. А от коли ти так хочеш, то полети до сови. Кажуть, вона вельми розумна, розумна, а я до того розуму не дуже. Бог з ним.
Прощавайте, дядину.
Щасливо!
Пані, чи ви спите, пані, пані?
А? Що? Хто?
Та се я, горобець.
Горобець? Який горобець? Не бачу. Чого притирився?
Яка лиха година вас тут не відносить. Оце напасть і вдень не дадуть заснути.
Гу-гу, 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 гу-гу.
Ти тут чого?
Та я, вибачайте, моя пані, ще зранку тут сиджу.
І чого?
Та чекаю, поки ви встанете.
Я встала, ну чого тобі треба? Чого стримиш?
Я хотів би вас попросити, вибачайте ласкаво, чи не могли б ви мене розуму навчити, адже ви такі мудрі.
Не на те я мудра, щоб дурні вчити. Хто дурним родиться, той дурним і згине. Тікай, ну, лети звідси, бо ж я голодна.
Че, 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 че.
З ким ви, панянко, так розмовляєте?
А тобі що до того? Чи ба, який цікавий, а хоч би й з тобою.
Я дуже рада, як зо мною. Я хотів би вас попросити, моя панно, щоб ви мене розуму навчили.
А навіщо тобі мій молодший розум? Без розуму легше на світі прожити. Ти такий веселіше, а ти, голубчику, ліпше красти вчися, от як я, то тоді й розуму ніякого не треба. З великого розуму не тяжко й з глузду сунутись. От поговори зі мною, то я тебе навчу, як і без розуму прожити.
А бодай тобі заціпило скривотухо, от і лушить, цур тобі. Де я того розуму навчуся, скільки світу злітав, а щось небагато навчився. Хіба вже воно так і зостанеться? Ну, ще й всього поспитаю, все вже останнє. Навчіть мене розуму, я вже давно його шукаю, та ніяк не знайду.
Розум, молодче, по дорозі не валяється, їм також легко його знайти. А я тобі от що скажу: поки біди не знатимеш, ти й розуму не матимеш. От тобі моя наука, а тепер іди, мені ніколи.
Що то мені така наука?
Посумував трохи, що мусить без розуму жити, а потім і забув. Почав знов гуляти веселенько, ні гадки йому. І не заглядівся горобчик, як літечко минуло. Настала осінь з вітрами холодними, з дощами дрібними, а дедалі сніжок почав падати. Біда, горобчик, голод, голод, вночі десь Спати не може, такий холодний вітер і пронизує. Вдень їсти нічого, бо все зібрано у клуні, а якщо й знайде, то за сваркою втиряє. От і почав наш горобчик до розуму приходити. Годі сваритися, куди горобці летять, і він за ними. Що вони знайдуть, то і він поживиться. Та все без сварки, без бійки, то горобці його й не женуть від себе, а перший то й близько не підпускали. Побачив горобчик, як інші пташки в теплих гніздечках сидять, почав він і собі придивлятися, як то гнізда будуються. Почав пірячка до пірячка збирати, соломку до соломинки складати та гніздечко звивати. Так статкує наш горобчик та дбає. Дедалі всі горобці почали його поважати. Куди зберуться на раду, то його кличуть. Він так славився своїм розумом. Перезимував він зиму щасливо, а на весну вже став великим і мудрим горобцем. Сидів він у гніздечку, та не сам, а з горобчихою. І четверо яєчок у гніздечку лежали. Як виклюнулися гороб'ята, то горобцеві новий клопіт. І годувати діток, та вкривати, та глядіти, та й од хижого птацтва боронити. Не до того гуляння було, а вже що господарський був. Тож то було, аж сусіди горобці дивуються. Які ви, пане сусідонько, мудрі, і де ж ви цього розуму навчилися? Питало було його. А він було тільки голівкою кивне. Біда навчила. 1 серпня 1913 року в Грузії, в містечку Сурамі, недалеко від коханого рідного краю, відійшла у вічність велика поетеса, славна дочка України Лариса Петрівна Косач, Леся Українка. Не загубилася Лесина стежка поза Україною. Київ знов зустрів її, щоб залишити навіки. Рідна вітчизна прощала з великим поетом, творчість якого входила у безсмертя.
Вона була, є і буде. Дякуємо за це долі, що зродила в нашій землі Лесю Українку, яка стала символом і гордістю нашої України, яка вірила у своє безсмертя і стала безсмертною.
Мріє, не зрадь, я так довго до тебе тужила. Стільки безрадісних днів, стільки безсонних ночей, а тепер я в тебе останню надію вложила. О, не згасне те світло безсонних ночей. Мріє, не зрадь, ти ж так довго лила свої чари в серце жадібне моє. Сповнило серце ущеть. Вже ж тепер не одіб'ють мене від тебе примари, не зляка ні страждання, ні горе, ні смерть. Я вже давно інших мрій відреклася для тебе. Все ж я зрікаюсь не мрій, я вже зрікаюсь життя. Вдарив час, я душею повстала сама проти себе, і вже немає мені вороття.
Тільки життя за життя. Мріє, станься живою. Слово, коли ти живе, статися тілом пора. Хто моря переплив і спалив кораблі за собою, той не вмре, не здобувши нового добра. Мріє, колись ти літала орлом надо мною. Дай мені крила свої, хочу їх мати сама, хочу дихать вогнем, хочу жити твоєю весною. А як прийдеться, згину за теє, дарма.
Пророчими стали слова великої Лесі Українки. Мрії її стали дійсністю. І сьогодні ми свідки здійснених мрій безсмертної дочки безсмертного народу.
Справді, безсмертного, якщо має таких геніїв, як Леся, і якщо навіть після смерті живуть вони, віки пам'яті наші.
Як я умру, на світі запалає покинутий вогонь моїх пісень, і стримуваний промінь засіяє, вночі запалений горітиме удень.